У нас зі вчорашнього вечора йшов сніг. Ось навалило трошки. Небагато, але треба це прибрати, бо якщо ходити снігом, він притопчеться і буде дуже довго танути. До речі, на вулиці плюсова температура, плюс півтори градуси. І все це зараз притрамбується, підтане і буде важче його прибирати. Тут ось нам вітром щось принесло, і воронки, мабуть, з сороками ходили, цікавились, що воно таке. Тож зараз буду з дітьми прибирати. Я буду прибирати, вони, напевно, гратися. Але гарно так, коли сніг.
Мій син згорнув увесь сніг до воріт, а мені залишилось все це прибрати за межі нашої ділянки. За двором у нас пустир, там дуже мало чого зростає, тож дуже зручно туди прибирати сніг, щоб він не заважав на дворі та не лежав кучами. І кожного разу я обов'язково очищую всю ділянку перед воротами, це заїзд до нашого будинку, який виложено плиткою. Ту частину снігу, яка знаходиться далеко від воріт, я цього року буду скидати у колодязь. Цією ідеєю зі мною поділилася моя подруга Марія. Вона також починаючий блогер, дуже цікаво в неї все виходить, тож заходьте на її сторіночку, я посилання залишу в інфобоксі. Це дуже класна ідея і зручна, особливо якщо ви не користуєтесь напряму своїм колодязям, як ми. І таким чином ви очистите свій двір і не буде цих куп снігу у різних куточках.
Ось так вже чистенько. Я не звідусіль прибирала сніг, тільки розчистила ось тут виїзд з гаража, бо потрібно сьогодні їхати ввечері. А вже ж дорожки між двома будинками та біля калитки прохід. І прохід до сауни. І там, де я скидала, отам от у колодязь сніг. Тут залишила кучки, бо закінчаються у дітей уроки онлайн, і вони планували тут зліпити снігову бабу. Дальню частину двору я взагалі не чищу, дуже-дуже рідко. Це коли є час та натхнення, бо туди ми не ходимо зазвичай зимою. Речі я а, сушу вдома, тож туди ми тільки <laughs> прогулятися, поспостерігати за двором ходимо. На вулиці плюс, все тане, але так все розтане швидше. Ось ці залишки е, можуть вже й до вечора розтанути, і буде чистенько, гарненько.
Я гарно попрацювала, і саме час піти до будиночку погрітися і приготувати щось смачненьке. Буду готувати дуже незвичайний бісквіт зі шпинатом. Для цього нам знадобиться мука, цукор, яйця, рослинна олія, саме шпінат, розпушувач тіста та трошечки сілі. Яйця розбиваю у дежу комбайну по одному і додаю сіль. Я користуюсь ось таким комбайном, але все можна взбити і ручним міксером також. Масу збиваємо до утворення піни і потім потрошки починаємо додавати цукор. Робимо це дуже повільно і залишаємо збиватися далі, поки не утвориться дуже плотна біла маса. Чим довше ви будете збивати яйця, тим краще і пишніше у вас вийде бісквіт.
Далі будемо підготовувати шпінат. У мене це заморожений шпінат, він вже подрібнений. Я кладу його у чашу, додаю до нього рослинну олію та за допомогою погружного блендеру все це перемішую до утворення, ну, досить однорідної маси, наскільки це можливо. Пюре зі шпінату ми додаємо до яєчної маси та на дуже маленьких оборотах міксеру вмішуємо до однородності. Також це можна зробити за допомогою лопатки. І коли маса вже гарно змішана, ми будемо потрохи додавати просіяну пшеничну муку. Я додаю порціями і ось такими рухами знизу до верху усе перемішую дуже обережно, щоб не пошкодити дуже повітряну структуру майбутнього бісквіту. Готове бісквітне тісто виливаємо на деко для випікання, попередньо застелене пергаментним папіром. Все це обережно розподілюємо за допомогою лопаточки, щоб у нас утворився такий рівненький, рівномірний шар. І відправляємо все це у духову шафу на режимі верх-низ десь приблизно на двадцять хвилин. Готовність бісквіту перевіряємо шпажкою або якоюсь дерев'яною паличкою. І я можу сказати, що я свій е, коржик перетримала трошки, тримала десь близько двадцяти трьох хвилин, і він в мене ось так трошки підрум'янився. І е, згодом ви побачите, яку злу шутку це зі мною зіграло.
Готовий корж перегортаємо на рушник та обережно прибираємо з нього папір. І за допомогою рушнику скручуємо все це у рулет і залишаємо на деякий час охолонути. Однією з начинок для нашого рулету буде конфітюр з чорної смородини. Я до неї додаю цукор та все це подрібнюю за допомогою погружного блендеру. Для згущення конфітюру буду використовувати кукурузний крохмаль із додаванням води. Я використовувала заморожену смородину зі своєї ділянки, тож попередньо її треба трішки прогріти і вже потім додавати до неї крохмальну масу, постійно помішуючи, і потім ще проварити три-чотири хвилинки до загущення. Залишаємо охолонути наш конфітюр, а тим часом готуємо основний крем. Я взяла сметану, звичайну магазинну сметану жирністю двадцять відсотків. Я її відкинула на сіто на марлю і залишила так на ніч у холодильнику. Вся сироватка стекла, і ми отримали досить такий густий крем. Він на смак дуже нагадує КремЧиз, і тут все буде залежати від якості вашої сметани. Обирайте за вашим смаком, обирайте тих виробників, у яких буде не кислий смак у сметани. До сметани я додаю цукрову пудру, я її зробила сама, бо в мене магазинна закінчилася. Додаю за смаком, хтось любить посолодше, я не дуже люблю солодкі десерти, тож додала трішечки і у процесі завжди куштую, якщо потрібно, додаю ще. Також можна додати сюди цедру лимону або апельсину.
І ось зараз ви можете побачити, у якому стані мій бісквіт. Так, можна було цього нікому не показувати і сказати, що все в мене добре вийшло, переробити, але ні, так було б нечесно. Тож я перетримала свій бісквіт у духовій шафі, а ще у нас вимкнули світло, і я не мала можливості приготувати конфітюр у той самий день. Тож я залишила свій бісквіт на ніч і вже зранку, коли приготувала конфітюр, розкрутила його, а він трішки підсох, е- і ось так от лопнув. Але я вам так скажу, коли псується, але не псується, а якось не так виходить у вас корж, не переймайтеся, це все буде сховане, його ніхто не побачить, а на смак це ніяк не впливає. Тож я подивилась на це і вирішила, що все одно зроблю, буде мені смачно і прикрашу все це замаскую. Тож конфітюр я наношу на свій коржик і гарно його розподіляю. На конфітюр я ще додала цілі ягідки смородини, і це теж була моя помилка. Дуже поспішала і якось забула, що потрібно було це зробити через крок. Тож краще спочатку намастіть білий крем сметанковий, а потім вже додайте туди ціленьких ягодок, так буде значно простіше намазувати крем на основу. Коли всі шари крему нанесені, обережно скручуємо свій рулет. Якщо він у вас свіженький, він буде досить м'який та податливий, і це вийде дуже легко. У мене через те, що він полежав довго, це було досить складно, але я впоралась, бо маю достатньо великий досвід у таких справах. Я впевнена, що це все замаскується і буде дуже гарно виглядати. Рулет ми щільно загортаємо у харчову плівку, бажано в декілька шарів, і після цього залишаємо його гарно пропитатися у холодильнику десь на чотири-п'ять годин. Якщо ви готуєте заздалегідь, то можна залишити на ніч.
Мій рулет полежав у холодильнику десь приблизно чотири години, і, як ви можете бачити, він має гарну форму і е, дуже симпатичний в нього зріз. Я буду його прикрашати за допомогою залишків крему, який ми використовували для наповнювання. Я його поклала у харчовий рукав з насадкою. Це насадка або там зірочка, квіточка, не пам'ятаю, як вона вірно називається. Буду робити ось такі квіточки і далі прикрашати. Прикрасити рулет ви можете за своїм смаком, наприклад, полити його шоколадом або просто за допомогою якоїсь лопатки обмазати його кремом. Це вже на ваш смак. Я до прикрашання ще додаю цілі ягодки смородини, розкладаю їх поміж квіточок. І ще трошки відтіню смородину за допомогою цукрових кульок рожевого кольору. Цей рулет призначений для святкування мого дня народження, тож я швиденько закінчую прикрашання і буду готуватися до прийому гостей. А вам всім бажаю теплої зими, радісних свят та смаколиків побільше. Побачимось у наступних відео. Всім па-па, бувайте!